Я вітаю вас на каналі, запрошую на перегляд акційних пропозицій у магазині Аврора. Підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Антипреспірант Рексона вісімдесят вісім, Фа сімдесят вісім, вісімдесят дві гривні Нівеа. Чоловічий кульковий антипреспірант шістдесят дев'ять. Old Spice великий чоловічий сто сорок дев'ять, вісімдесят п'ять грамів та менший дев'яносто дев'ять. Спрей Нівеа чоловічий вісімдесят вісім. Дезодорант Old Spice дев'яносто дев'ять. Рушники паперові Сніжна панда сто двадцять дев'ять п'ятсот відривів. Aquafresh сорок дев'ять. Colgate тридцять чотири. Блендаме також тридцять чотири. Шампунь проти лупи Сульсена сто двадцять дев'ять. Шампунь пілінг сто п'ятдесят дев'ять. Засіб лікувальний профілактичний проти лупи дев'яносто дев'ять. Шаума сухий шампунь дев'яносто дев'ять. Мило для інтимної гігієни п'ятдесят п'ять. Мило тверде косметичне дев'ятнадцять. Шампунь для волосся Пуся тридцять дев'ять. Ромашка та кропива. Блок для унітазу Доместос сорок сім тридцять п'ять грамів. Набір кубиків Бреф вісімдесят чотири. Балон змінний для авторозпилювача сто тридцять чотири Аервік. Екозасіб для видалення плям з кольорових речей двісті грамів упаковка. Також є для видалення плям з білих речей. Ціна двадцять дев'ять. Капсули Аріель десять штук сто вісімдесят п'ять. Кисневий відбілювач Професіонал сто п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят грамів. Савекс сто сімдесят дев'ять. Порошок Тайд триста грамів сорок чотири. Освіжувачі повітря сорок дев'ять, аромати на вибір.
Салфетки сухі.
Кондиціонер Ленор ванільна орхідея дев'яносто сім. Рушники паперові сорок дві гривні. Персіл чотириста грамовий п'ятдесят п'ять. Порошок для прання дитячих речей сто шістдесят дев'ять, два кілограми сто грамів. Топ-ефект засіб для миття посуду сорок дев'ять, аромат лимону та зеленого яблука дев'ятсот сорок грамів. Фері п'ятдесят дев'ять гривень. Гала кілограм вісімсот грамів сто шістдесят дев'ять. Антижир для кухні ціна сімдесят дев'ять гривень. Спрей Сама антижир п'ятсот грамів упаковка, ціна шістдесят чотири. Кришки вісімдесят вісім гривень п'ятдесят штук. Мило рідке, молоко та мед п'ятдесят п'ять. Персик та авокадо однолітрове сорок дві гривні. сорок чотири крем-гель для душу. чотириста грамів упаковка гель для душу п'ятдесят дев'ять. Скраб пілінг для тіла сто дев'ять. Слайм гель для душу п'ятдесят п'ять. Спрей для волосся двофазний термозахист та живлення відновлення сімдесят чотири. Фарба для волосся Авена шістдесят шість. Гарнієр дев'яносто дев'ять. Щоденні прокладки Котекс тридцять сім двадцять штук. Тампони вісім штук сорок п'ять. Лібрес сорок чотири, упаковка вісімнадцять штук. Урологічні прокладки шістдесят чотири дванадцять штук. Always сімдесят дві гривні. Натурелла тридцять дев'ять. Крем Нівеа шістдесят чотири. Пінка для умивання обличчя Алоє зелений чай сто сорок дев'ять.
Скраб для обличчя Алоє Вера сорок чотири. Тонер мультифункціональний сімдесят сім з колагеном. Ніжна піна для обличчя вісімдесят вісім. Пінка для вмивання обличчя, очищення сто дев'ятнадцять. Крем-піна для обличчя з пантенолом вісімдесят вісім. Пилочки одноразові двадцять дві гривні дванадцять штук. Ножиці манікюрні двадцять дев'ять. Баф дванадцять. Наклейки чотирнадцять гривень. Такі об'ємні по дев'ять. Набір резинок дев'ятнадцять. Об'ємна чотирнадцять. Текстові маркери сто дев'ятнадцять. Крейда п'ятнадцять штук п'ятдесят дев'ять. Альбом для малювання двадцять аркушів двадцять чотири. На вісім аркушів сім гривень. Щоденники всередині звичайні без малюнків двадцять дев'ять. Папка для зошитів двадцять дев'ять. Папка формату А чотири п'ятдесят п'ять. Блокнот сто аркушів вісімдесят вісім. Такий блокнотик з колодкою також вісімдесят вісім, сорок п'ять аркушів. Набір блокнот, ручка та стікери вісімдесят вісім. Декоративна стрічка дванадцять. Такого плану по чотирнадцять. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Зустрінемось у новому відео.